Ну що, друзі, давайте дочекаємось всіх, щоб якомога більше людей зайшли. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи мене добре чути, чи нема якихось помилок, чи немає ехо, чи все чітко, зрозуміло. І, відповідно, будемо починати. Чи немає якихось помилок, чи немає ехо, чи все чітко. Все забис, окей. Чудово. Ну що, друзі, давайте <clears throat> почнемо з того, що я говорив, що в нас вже завершення росту по бітку. Я говорив, чекаю 105 тисяч. Як ви бачите, сьогодні ми побачили сквіз на 105 тисяч, і я також говорив, що в нас є ціль в 107 тисяч. Да? Пам'ятаєте? У нас поки що йде такий флет, висхідний флет пила, тренд висхідний, і відповідно ще є перспектива росту. Але тут одне важливе але. Потрібно розуміти, що зараз формування якогось стратегій, позицій в лонги це просто ризиковано і відповідно ринок в будь-який момент там, да, може порости, я не кажу, що це вже все кінець росту, але може і провалитися. От. І відповідно я тут не рекомендував би заходити в якісь позиції зовсім. Да? Я думаю, що всі непогано заробили, всі непогано себе почувають зараз. І відповідно моя рекомендація — це просто утриматись від позицій, не злити ваші кошти, не фомитись і відповідно дочекатись корекції. Ось, в нас є такий клин, да, не клин, а прапор висхідний, в якому ми рухаємося протягом всього цього часу. Ось. І тут вже заходити в позиції — це просто бред. Давайте подивимось, що би хотіли побачити по ринку. Я б хотів побачити там ріст, да, допустимо, там ще до 107.
Потім якийсь знос вгору, там, да? І тут я би хотів побачити якийсь там флет, і потім обвал локальний. Ось таку ситуацію. Куди ми можемо впасти? Куди ми можемо впасти? Зараз ми подивимося по корекції Fibonacci. Це саме, так скажемо, база, від якої можна відштовхуватись, да? Щоб розуміти, куди ми можемо впасти і де набирати позиції або формувати якісь торгові стратегії. Якщо дивитися з поточних значень, да, тут не думаю, що буде, ось тут треба брати краще, да, ось тут. Ось, у нас є корекція Fibonacci. Якщо дивитись по ситуації з поточних значень, якщо ми вже кажемо, що це вже закінчення росту, то з поточних значень у нас є така корекція, да, на 99 тисяч, можливо 93 тисячі. Але у нас був довгий висхідний рух, і відповідно, я думаю, що саме краще це потрібно натягувати Fibonacci з початку цього руху. Ось. Ось куди ми можемо впасти. Ось звідси, да, ось звідси. Ось, це весь рух, да, який ми здорово поросли, і здоровий був рух. І звідки можна було би формувати якусь торгову стратегію. Дивіться, в нас є зона 0,5 по 0,3, 8,2. Це база. Це, скажімо так, цю зону потрібно очікувати і потрібно не спішити. Потрібно дивитись на реакцію в цій зоні і від цього відштовхуватись. Також в нас є можливість, не говорю, що це 100% можливість, да? У нас є можливість впасти ось сюди навіть. Це буде головна зона, якщо ми туди впадемо, це буде зона деманди, де відповідно в нас буде, <clears throat> на мою думку, відкуп вгору. Ось. Нам потрібно дочекатись першої корекційної хвилі. Як ми знаємо, це була хвиля росту. Якщо взяти головний ріст, да, іменно глобальніший ріст, то ми можемо рахувати, оце все була перша хвиля росту. Ось, з поточних значень, да, от звідси, це перша хвиля росту. От, чи вона буде сюди, чи вона буде сюди, це ролі не грає, ситуація не міняє. От, і нам потрібно побачити корекційну другу хвилю, з якої ми перейдемо в третю хвилю. Да? Давайте будемо відштовхуватись від цієї зони, тому що мені це зона більше подобається, вона є теж непоганою, тут є багато ліквідності в цій зоні, да? Ось ми бачимо.
І я не думаю, що нам потрібно падати нижче на 89. Скорше я говорив, що можливо побачимо 89, але я також говорив, що якщо побачимо рух вище, то відповідно корекція може бути не так глибокою, як ми думаємо. Що далі? Я думаю, що буде корекція в цю зону, да? Плюс-мінус. І потім з цієї зони вже можна розглядати якісь торгові стратегії, але потрібно завжди дивитися на реакцію і на те, як реагує ринок. Ось. І відповідно звітам вже нам потрібно натягати зону там вгору і дивитися на потенційний ріст. Але біток я лонгувати не буду, тому що немає потреби. Давайте ми просто приблизно подивимося, куди ми можемо впасти, вирости точніше. Як я завжди говорю, що хвиля росту, перша хвиля росту не може бути однаковою з третьою хвилею. В переважності перша хвиля в півтора-два рази більша, третя хвиля в півтора-два рази більша за першу. Відповідно, давайте ми ще накладемо таку саму, да, щоб ми собі розуміли. Це просто поняття плюс-мінус, щоб ми розуміли, куди може порухатись біток. Ось. І візьмемо з цього 70% руху. Ось. Це, звісно, все я роблю на око, бо тому що тут в нас нема ніякої там зони, да? Але я вам зараз покажу другу стратегію, як також я дивлюся. Щоб плюс-мінус розуміти, куди буде рухатися ринок. Ось, це в нас буде, скажімо так, закінчення плюс-мінус десь в тих зонах третьої хвилі. Ось, давайте поставимо її чорною і збережемо. І це заберемо. Також давайте натягнемо Fibonacci. А, ми вже натягали. Давайте просто скоректуємо, доки може бути, якщо з поточних і десь тут буде зупинка, да? Або тут, або ось тут, то відповідно, куди ми можемо піти. Перша зона — це 112 тисяч з поточних значень, але перша зона мене не цікавить. Дивимося на зону 121 тисяча. Тут ми поставимо, допустимо, перший тейк. Ось. Тут ми поставимо в цій зоні другий тейк, третій і четвертий. Ну, п'ятий це вже таке, це вже таке. Це вже не потрібно враховувати, бо тому що як може, так і не може бути цього. Але по суті все в нас ідеально чітко. Виходить по тому, що я намалював, да?
Що я хочу сказати? Що ця корекція на даний момент, яку ми чекаємо, я хочу побачити її недовгою. Давайте це все собі збережемо, щоб я потім показував вам, чи я був правий, чи не правий. Ось. Ось. Також подивимося, яка була корекція плюс-мінус, щоб ми розуміли корекційну фазу, да? Щоб ви розуміли, скільки ця корекція мала би бути днів, яка в нас зараз буде. Да? Ось. Ось плюс-мінус в нас є поняття. 40 днів, ну це таке. Це багато. Ось тут у нас точніше є. Давайте зближимо. Ось, тут чітко видно, де у нас був хай і доки була корекція. Ось, 12 днів. Окей? Ось, від цього я буду плюс-мінус відштовхуватись і думати, скільки в нас буде корекція часу продливатися, щоб ми розуміли собі плюс-мінус по таймфреймах, скільки часу має бути корекція. Ось, в цій зоні я б хотів побачити корекцію від 7 днів до 15. Ось так. Окей. Окей. Ось тут ми бачимо, що, типу, що ви собі це все, оця вся корекція має бути плюс-мінус від 7 до 15 днів. Звичайно, вона може бути коротшою, звичайно, вона може бути довшою. Тут я вам точно не скажу, бо тому що я не ванга, я не можу сказати, наскільки може бути корекція затягнутися. Але, по суті, корекція довгою не має бути, бо це друга хвиля корекції і, відповідно, потім ріст. Да? Ось така ситуація по біткоїну. Пам'ятайте, чорна лінія – це зона основного тейку. Да? А ці вже решту тейки – це вже хвилі, в які не потрібно заходити і не потрібно забирати профіт. Ці хвилі для того, щоб ми розуміли і мали поняття, що в цій зоні ми маємо побачити, ось в цій зоні ми маємо побачити якусь формацію на розворот ринку глобальний. Глобальний, чуєте, що я говорю, да? Тут ми будемо шукати точки входу в шорти на довгостроковій перспективі.
Це як може бути рік, півтора, півроку. Окей? І ми тут будемо брати шорт з поточних десь зон до там 50 тисяч, там 20, можливо, вплоть. Там треба дивитися вже більш глобально. Це я покажу в наступному відео. І до чого я веду? Що цей тиждень в нас покаже вже, що далі в нас буде. Він є ключовим. Я думаю, тут все зрозуміло. Давайте я собі збережу цей скрін, щоб ви мали потім для зразка. Окей? По бітку все, думаю, зрозуміло. Давайте перейдемо в ефір. Ефір в нас показує також те, що я хотів. У мене тут стоїть аларм на 1690-1700. Да? Якщо подивитись, у нас є order block, да, order block, який ми можемо зняти і дати реакцію. Але також у нас є ось тут ліквідність, пул ліквідності, який потрібно зняти. На даний момент ми до нього ще не дійшли. Починаємо в нього заходити поступово. Да? Можливий рух вгору ще, як і по біткоїну. Але давайте натягнемо трошки більше Fibonacci, щоб ми зрозуміли, куди може рости і де може зупинитися. Ось ця, друзі, зона, це буде 0,5. Тут в мене нема шаблону, ну нічого, ладно. Поставимо так, поставимо на чорну і зробимо її жирною. Це 0,5, де в нас мав би бути розворот по ефіру, локальний розворот. Це є сильна зона супротиву, це є сильний рівень, який має показати реакцію. Це нам не потрібно, ми можемо забрати, це також можемо забрати. Це також удалимо. Ось. Відповідно, переходимо на 4-годинний графік. Ось в нас тут сформована хвиля раз, 2 корекціонна, 3, і тут 4 якась і 5, можливо, буде. Да? Будемо дивитися по ситуації. Зона 2745 це, я думаю, кінцева зона локального росту. Окей? І давайте зразу ж подивимося на цю всю корекцію, яка буде, яка мала би бути. Ось, якщо відштовхуватись від поточних значень, да, 1700. Але не забуваємо те, що може бути зняття ліквідності на 1850, навіть, да, цього ніхто не відміняє. Куди я б хотів побачити корекцію ефіра з цієї першої хвилі? Друзі, корекцію ефіра не буде така глибока, як по біткоїну. Тримаємо це в голові. Давайте подивимося, що може бути.
1, да? Ось тут буде 1. І корекція, я думаю, буде 0,382 або 0,5. І це таке ще під знаком питання. І тоді вже йде далі продовження росту. Це я вам трошки пізніше намалюю і покажу. Ось. Ось така ситуація. Але є ще в нас один ФВГ, да, який мене також цікавить, якого я собі закріплю, щоб мати розуміння, куди можемо ще піти зняти ліквідність. Також тут є ФВГ, але це таке. По суті, я собі значу зону ось цю фіолетовою, яка є зона для реакції, що ми можемо побачити в цій зоні реакцію і від цього можемо відштовхуватися. І також можу намалювати зону 0,6 і 0,5. Да? Це буде ось така зона, да, допустимо. Ось така зона, в яку ми можемо також зайти. Але вона, давайте поставимо деманда, да? Що це є головна зона, від якої по-любому буде реакція, і відповідно від якої потрібно буде формувати якісь лонгові стратегії, да? В позиції лонг. Далі що? Далі давайте подивимося, який потенціал росту по ефіру. Давайте заберемо цю Fibonacci, щоб нам не мішало. Тут плюс-мінус кажу, що потрібно буде формувати якісь стратегії вже по лонгах і дивитися на ринок. Як ми розуміємо, в нас, я вже говорив, перша хвиля завжди є коротшою, ніж третя хвиля. І відповідно, які тейки локальні можна буде забирати по ефіру. Це буде 3265, це буде 3400 і це буде 3700. <clears throat> Далі будемо дивитися, тому що далі буде інакше формування локального всередині. Да? Ось. Якщо брати у нас ось поточних значень, да, до цього значення, то в нас є Один, два. Ось в мене тут вже були позначені, по Fibonacci я малював собі, позначив, да? Щоб розуміти, мати розуміння. І от ось де в нас буде формування цієї третьої хвилі. Звичайно, вона може бути довшою, так? Тому що оця хвиля, вона по суті тут починається, але ми можемо брати її з самого дна. І коли ми візьмемо з самого дна, то ця хвиля вже буде трішки довшою, ніж ми малюємо. Ось такою. Ось такою. <clears throat> Я думаю, я буду дотримуватися цієї хвилі. Це я малюю глобальний тренд, що я хочу побачити в глобальній перспективі по ефіру. І ця третя хвиля, друзі, вона буде самою прибутковішою. Ця хвиля, на якій ми зможемо заробити на альті дуже непоганий прибуток. Ось. Ось. І ця хвиля буде плюс-мінус дати нам 100% X1 по ефіру. І відповідно по альті також непоганий, непоганий ріст. Ось. Ось в цій зоні нам потрібно буде плюс-мінус набирати позиції, як і по альті, так і по ефіру. Ось. Ситуація така. Також не забуваємо, що ця зона теж може бути зоною набору позицій. По суті, яка корекція може бути по ефіру? Давайте подивимось в попередніх циклах, да, щоб ми собі розуміли. Ось, у нас є корекція, да, ось тут 4 дня, 8 днів. Ось, бачите, у нас корекція відбулася протягом 8 днів. Ось тут чіткіше видно. От, бачите, по ефіру корекція трошки менша, як по біткоїні, по суті. Давайте будемо також від цього відштовхуватись, що корекція, допустимо, буде з поточних значень, там 30 днів точно ні, 20 днів точно ні. Бачите, це буде локальна корекція. Це буде, давайте беремо 10-12 днів. Окей? Ось, оце все я собі сохраню, щоб ви мали потім розуміння, чи був правий, чи не був правий. Ось. Оцей діапазон, друзі, буде нам ключовим І тут потрібно буде вже заходити в позиції. На даний момент я не заходжу в позиції. Хто ще має там якісь позиції, рекомендую фіксувати, тому що ринок може в будь-який момент провалитися, а сквіз буде. Я думаю, що він буде завтра, можливо, в четвер. Будемо дивитися, я тут не можу сказати, наприклад, скільки точно буде падіння. Давайте перейдемо, давайте собі це теж збережемо, щоб потім це все ми могли подивитися. Да? І, відповідно, подивимося на біткоін. Що в нас є? На ф'ючерсах. Так, у нас є пару гепів. Да? Ось тут геп не закритий, 91, 92. Я думаю, ми туди підемо. Ми туди підемо, скоректуємося. У нас тут був вихід, все чітко. І в нас тут також є тренд, який є супротивом. Моя думка така, що він зараз просто локально пробитий. Локально пробитий і, відповідно, буде корекція. Буде корекція ось з цих зон, допустимо, ось сюди. Це буде зона АБЦ. Це буде А, Б і С. Ось, плюс-мінус, що би я хотів побачити. Ось тут хотів би побачити якусь корекцію в цю зону. І тут вже набирати позиції. Домінація біткоїна. Що саме нам цікавіше? Очікував трішки вище, але не дали. Ну нічого, це ще краще для нас. По суті, в нас є злом основного тренду і тут був локального. І в нас є навіть ретест. Даже є ретест. Що це означає? Що домінація біткоїна готова продовжувати рух вниз. І готуйтеся до росту по альті. Ось, на мою думку, коли біток піде на корекцію, домінація ще більше провалиться. Я думаю, що вона ще більше провалиться. Давайте, якщо вам цікаво, зробимо аналіз по домінації. Подивимося, куди ми можемо побачити падіння. <clears throat> Ось зона, тут все чітко намальовано, по суті. Ось сюди нам потрібно впасти. Ось цю зону. Ось в цій зоні 60% буде хороший винос по альті вгору. І, можливо, буде ще якесь там формування, там, так, можливо, це вже є формування А, там Б і С. Ось, можливо, воно вже йде. Да? Ось таке. І тут, відповідно, буде корекція до цього і продовження падіння. Ось, отака ситуація, таку ситуацію хотів би побачити по По домінації. І відповідно, я думаю, що все всім зрозуміло і все чітко пояснив, що я хочу бачити в близьких пару місяців. По Солані. Бачите, все вже формує розворотні фігури, по суті, якщо подивитися, да? 1, 2, 3. Ось це є і АБЦ вгору просто. Ось раз, два і три. Да, ще є перспектива локального росту, але вже тут заходити в позив ринок це вже не є логічним. Ось, тому що це може бути різні там флети, різні виноси, різні маніпуляції. І тут потрібно утримуватися від позиції. Домінація долара. Домінація долара у нас дала сквіз, да, зняли повністю рух той, що я очікував. І відповідно так що зараз потрібно просто наблюдати і нічого не робити. Тому що домінація вже долара, як я в попередніх там розборах вам показував, що ми падаємо, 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 але вже прийшов час розвертатися. Ось. І відповідно, що в нас є? У нас є тренд. Ось, у нас є тренд. Да, низхідний. Ось тут. І бачимо з нього вихід. І ми бачимо зараз ретест. Ретест того тренду. І відповідно, якщо подивитись на об'єми, то ми зараз є під об'ємами. Ось, під об'ємами годинного графіка. Я думаю, що в скорому часі у нас буде розворот, тому що у нас є не понижені лої. Сквіз не рахується пониженням, сквіз рахується тією ж самою зоною, типа, яка може бути просто на зняття ліквідності. І я зараз би хотів побачити ось таку формацію. Розворотну на зняття ліквідності з цих зон. Да, вона може бути розтягнутою. Ми ще можемо там тут побачити якесь накопичення, флет, да, і потім вистріл. Це нормально. Ось, хотів би бачити таку формацію, і якщо подивитися О, бачите, навіть намалював почти ідеально. Ось куди би я хотів побачити корекцію вгору по долару. Дві зони. Ось в цих двох зонах нам потрібно мати розуміння, що це буде розворот, який нам покаже хороше продовження руху. Хороше продовження руху. І, відповідно, з цих зон нам потрібно буде мати можливість зайти в ринок. А це все, що у нас є, це є корекція А, ось тут буде закінчення Б, і тут буде продовження С. Ось, це така більш глобальна корекційна хвиля, да? Але в цій хвилі також будуть хвилі 1, 2, 3, 4, 5, і це нормально. І, відповідно, потрібно зараз зрозуміти, що ринок зараз йде на корекцію, а долар на корекцію вгору. Так що, друзі, надіюсь, всім було цікаво. Всі зрозуміли моє поняття і розуміння, що я очікую в цьому і наступному місяці, і протягом одного-двох, можливо, місяців росту. Всім дуже дякую. Надіюсь, було цікаво. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на наш TikTok, YouTube канал і Telegram. Чим більше лайків, підписок, тим більше хорошого контенту для вас. Всім хорошого дня!